Хей-йоу, всім привіт, це я ASCET, і боже, як давно в нас не було ем, оцього м, Ген, Геншина. Ви не уявляєте, як я ж довго чекав цього моменту. Нарешті це сталося. Rerun Райден, ну боже, я це так довго чекав, ви собі не уявити, просто не можете, це прям взагалі було для мене прямо ви шо, я, я, я прям, прям дуже довго чекав. Прямо взагалі. І нарешті, нарешті це сталося. Нарешті rerun. Але перше, що я вам покажу, я хочу сказати, що я підготував своїх підписників телеграм- телеграм-каналу до, до цього відео за, за, заздалегідь досвід. <laughs> Тут у мене тут трошки якийсь казус произойшов. А, мені треба взагалі і, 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 Інадзуму відкрити, якщо бути чесним, але у мене, якщо тут подивитися, у мене тут тільки Ліюе, <laughs> тільки Ліюе відкрите. Ну і коротше така фігня, я особо до, ну, по сюжету не гуляв, я чекав Райден. От я вам покажу з персонажів, кого я, в принципі, вибір, вибив. Тобто, ви, ви пам'ятаєте, коли я крутив Єлань? <laughs> Я її вибив. Але про це, це знали також тільки підписники телеграм-каналу. Тому ви багато чого втрачаєте, підписуйтесь, обов'язково. Також я, у мене тут е, є. Хто у мене тут? Хто у мене кого тут вибив? А, ні, ні, ну, ні, Нінгуан. До речі, по поводу Нінгуан, це взагалі цікава історія. Я просто одного разу зайшов в гру, да? Мені подарували цього. Ні, не Лінета. Мені подарували Розарію і мені подарували, виходить, Сінь, Сінцю, да? Але я не знав, що вони разом всі подарували мені Нінгуан. Для мене це було просто, я не знаю, якимось взривом башки. Ти придумаєш, серйозно? І ще, як ви бачите, у мене Бейдоу. Я хотів Бейдоу, я вибив Бейдоу. Це також знали підписники телеграм-каналу, якби, тому ви багато чого, мало чого, багато чого втрачати, якщо ви, якщо ви не підписані. От. А сьогодні я з вами буду крутити Райден. Це моя вайфу, моя найулюбленіший взагалі персонаж, а, якого я тільки ждав взагалі. Я просто не знаю, я дуже, я довго-довго чекав Рерана. Ось Реран. Давайте ми не будемо думати, що я якийсь погана людина, що граю в Genshin. Ні. Давайте будемо чесні, а всі люди грають, ну, типу, Genshin не має відношення до війни. А, і він нічого не спонсорує. Е, багато чоловік, ну, багато людей відмовились від е, Геншина через те, що, е, через те, що, коротше, Китай там що затіяв війну на Тайвань, типа, напасти.
Е, типу... Ну, типу такого, вони відмовилися чисто за того, що під час одної війни Китай хоче почати другу. Але, як на мене, це не повод відмовлятись від, від Геншина. Може, я чогось, чогось не знаю, але якщо, якщо, якщо я чогось не знаю, напишіть мені, будь ласка, в коментарях, я буду знати, і якщо там щось таке прям взагалі вау-вау, то я, я, я тоді реально прекрачу знімати. А і грати, в принципі. Але зараз я хочу Райден, Шуган, поэтому <laughs> нічого не знаю. Крутим Райден. Я дуже довго на це, на це чекав, я повторюсь, прям дуже довго. Ну, звісно, фіолка, це якби вже нікому не, для нікого не секрет. Що мені випадає? Мені випадає Куджо Сара. Я не пам'ятаю, що в неї... А, в неї лук. Не вмію луками грати, о боже. Не вмію луками грати, саме тому я і ненавиджу, в принципі, <laughs> луки, тому що я не, не вмію за них грати, come on. Погнали, друга десятка, погнали. Давайте, коротше, подивимось, хто, хто мені випаде. Окей, так уж і будь, не будемо прямо одразу все скіпати. Меч, меч фігня, меч фігня, меч фігня, та меч теж лук, понятно, тут все, коротше. О, лук фіолка, прикольно. І що, все? Блін, я думав, там персонаж буде. <coughs> Вибачаюся, я трошки хворію. Я думав, там персонаж буде, а мені лук ви, ви, випав. Ну, в принципі, епік, ну, в принципі, нормально, ладно. Так. Окей. Наступна десятка, погнали. Е... До речі, напишіть, я не, не знаю, може хтось із вас взагалі також грає в Genshin, типу, яка у вас вайфу. Звичайно, в мене взагалі була це... Це Кальцин, але мені каже, брат каже, ну слухай, це, це абсолютно тобі якусь нормальну вайфу знайдемо. Коли я побачив Райден, думаю, о, це моє. Беннет, спасибо. А, думаю, о, це моє, Райден, це моє, Бейдоу моє, Ганюй моє, а, хто то там ще була, Єлань моє, а, Шаньхе моє, то есть, як ви розумієте, <laughs> в мене багато одразу появилось вайфу. От, залишилось, дивіться, мені залишилось вибити Шаньхе і Ганюй. І я потім в мене буде вся колекція, получається, вайфу. Ладно, погнали, все, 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 давай. Зараз ми це швидко проскіпаємо. Опа. Куджо Сара. Ну, ладно. <laughs> Ладно. Шо? В сми...
Ніфі... Що? Серйозно, мені випало дві Кужасара з одної молитви? Що? Кого? Куди я попав? Куди я? Таке взагалі взагалі можливо? Прикол. Ну ладно, погнали, погнали. Я ще, коротше, шанси собі на під... Да! Лега! Райден! Райден! Подожди, Ярик, не до тебе щас. А... Боже, мені просто я коли крутив Єлань, перший... Е, е, то, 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 як розуміло, як мені випала Єлань. Мені спочатку випав Ділюк, а потім мені тільки вже випала Єлань. Якщо тут буде щось не таке, я просто його урою цей, е, просто. Не можу просто. Давай. Я що зря крутки куп копив, я... Мене має бути стовідсотковий шанс, мене там дев'яносто круток, мене має, має, бути, має бути стовідсотковий шанс на випадіння персонажа з банера, яка мона? Я вже обрадувався. О, ну, книжка. Кстати, у мене така є вже книжка. Блін, ну це ж треба мені так все взяти і спортить. А, люди люблять Мону, я знаю, їм подобається цей персонаж. Ну я чекав Райд. О, просто таке розчарування. Скіп, хто мені тут випав? О! О! Оце е, за як Чевруєс чи Цевруса. Не знаю, як це читається, але я не проти пограти, в принципі. Мені, в принципі, подобається і ця, я, вона як персонаж, вона дуже, дуже імбова. Секунду, яка там була по рахунку виходить, що мені сподобалося, вже навіть не пам'ятаю. А, да, це вона Черевець. Окей, тоді я, в принципі, не проти. А, так. Далі, погнали. <clears throat> Якщо мені сьогодні не випаде Райден, я... Все, мене ви, ви можете не бачити сьогодні на каналі більше. <laughs> Так. Фіолка, понятно. Е, тут опять Беннет. У мене є вже Беннет, come on. Ладно. Давай. Наступна десятка, погнали. Короче, все, я не буду пропускати. Окей, так уж і будь. То що, не дай Бог, там щось таке, да, дві фіолки або... Меч? До речі, хороший меч, я вам скажу. Хоро, хороший меч, реально. Опа! Опять Чевреюс. Як вона так читається? Я не знаю, як читається її нік. Sorry. Бо просто на, на, на телефоні Геншин у мене на руській мові, і тому підписники телеграм-каналу розуміють, як воно все називається, і я, в принципі. А тут, із-за того, що я знімаю відео по Геншину, він, він у мене ан- англійською. Окей, а, давайте наступну ту крутку мене. Залишилось три крут, три десятки, три десятки, боже, будь ласка.
Рай, Райден, ну явись, Райден, боже. Опа. Санлін! Сюда! Я хотів Санлін! Я хотів Санлін! Я прям даже знімав відео, не знаю, не знаю, пам'ятаєте ви чи ні. Я знімав відео і казав, коротше, що... Е, хочу Санлін, і шкода, що її не, зада- не, не дають за випробування. Будь ласка! В мене тепер є Санлін, є, уху. До речі, хорошо, що я не пропустив. Клас, клас, слухайте, я, я, я потихеньку собираю собі персонажів, які, яких я хотів. Не вистачає для повного щастя Райден. Ну, Райден, ти мене підводиш. Фіолка опять. Опа, одразу, Беннет. Давай. От як, на прямо давайте час, ми я щось якраз відео не в... О, лук, то також тип, о, лук непоганий. Давай, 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 давайте так, доки не закінчилось відео, ви напишіть, будь ласка, в коментарях, як ви думаєте, мене вийде вибити Райден чи ні? От давай, давайте ви напишете зараз прямо, да? Остання десятка. Погнали. Мені Мона все іспортила, я, я, я її ненавижу, <laughs> розумію, я її ненавижу Мону. А вона мені все іспортила, мені могла б випасти Райден, блін. Ну, Куджу Сара, спасибо. А... Блін. Обидно, реально обидно, блін. Я тут, тут у нас синька, ща я, короче... Я хоча, секунду, дай я хоча б десятку, хоч, хоча б яку щас наб'ю. В смысле, а чо я... Я що, купив усі можливі? То ні. Алло, поверніть мені крутки, кому... Що, що за підстава? Як я буду крутить далі Райден, алло? <clears throat> Все, я, я ненавиджу цю планету. Я з неї зійду скоро. Ну фіолка, ну яка фіолка? Ви що на приколі? Опять Кужа, Кужасара, блін. Що за... Ладно, давайте тоді по, один, по одиниці. Ну, синька, конечно, мені ж буде випадати тепер тільки синька. Ну, фіолка, ладно, ладно. Беннет, спасибо. Синька. Е, так. Ну розжарся, ну розжарся, боже. Остання кру крутка, ну. Та! О!
Що ви просто зараз бачили моє лице, наскільки воно радісне, боже! Остання крутка! Остання крутка! Остання. Дайте мені прийти в себе, це просто, я не знаю, це найщасливіший мій, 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 мій момент в ген, ген, Геншині. Найщасливіший мій, мій, мій момент в Геншині. Боже, я щас почну задихатися. Боже, нарешті. Я це так довго ждав. О, дайте я відійду, можна. Пацани, е, давайте ми з вами зараз вкачаємо прямо по, по максимуму, наскільки це... Звідки в мене Дорі? Ми з вами включаємо Райден. Е, це просто... Це просто... Я не можу передати це словами. Не можу передати словами, в мене Райден, боже. Confirm, все. Піду, щоб, короче, я, я, я її, її качать. О. Так, я вибачаюсь, мені довело, довелось перейти на руський язик, тому що я не розумів, як воно, як працює, коротше, оця е, фігня. Е, що вони взагалі дають, оці штуки, да? Це на Єлань, це на Ноель. Я Ноель не користуюсь. Критичний урон, все, ми його надіваємо. Да. Я, я, я Ноель не користуюсь, поэтому буде в мене отак. Так. Усе хай, хай буде, хай буде. Поки що я потім пошукаю якісь артефакти, щоб їм нормально. От давайте ми, короче, надіваємо, все. Короче, дякую за перегляд, за перегляд, перегляд. Я дуже радий, я не можу зараз нормально нічого робити, я зараз піду її екіпіровувати по повній програмі. Фух, дякую всім за перегляд, з вами був ASCET. Всім успіхів і бувайте, в мене є Райден, ю!